Вже 3 місяці, відколи за останні гроші вдалося вибратись з-під ворожих ракетних обстрілів рідного Маріуполя до відносно безпечного Івано-Франківська, не може знайти собі тут місця родина Тарасюк. Ірину і чотирьох її дітей спершу поселили в гуртожитку одного з профтехучилищ. Однак з наближенням нового навчального року їх попросили звільнити кімнати.
Нас зібрали тут і сказали, я приїхала з роботи, жінки говорять, що збиралися і сказали, що треба покинути, тому що діти думають, куди переселити людей.
Повертатися додому родині Тарасюк нікуди. Оселя, на яку майстриня з манікюру відкладала багато років, тепер має ось такий вигляд – вщент зруйнована рашистськими обстрілами. Тож Ірина усвідомлює, що до рідного Маріуполя їм дорога закрита, але, на жаль, у тилу їм теж свої обійми відкривають неохоче. В обладнаних під житло переселенців готелях і гуртожитках вільних місць немає. Аби не опинитися на вулиці з чотирма дітьми, Ірина, наче за рятівну соломинку, вхопилася за пропозицію від місцевого Карітасу. Благодійний фонд орендує квартири на 3 місяці.
Порівнюючи, звісно, з гуртожитком краще. Не так багато місця, можна їсти приготувати, якби нормально дітям поїсти і навчатися, і ходити десь, і школа рядом. Ну, надалі не знаю, як будемо жити, що ми будемо робити, де ми будемо брати.
Адже суму майже 8 тисяч за квартиру самостійно сплатити неможливо. У салоні, який відкрила разом зі старшою донькою Діаною, клієнток поки небагато, тож коштів вистачає лише на харчі для величезної родини. Ірина зізнається, з початку рашистського збройного вторгнення минуло вже півроку, а їй досі здається, що все це страшний сон.
Буває, ми йдемо з роботи, і нам кажеться, що це не з нами, що це неправда, що це куди ми йдемо, чого це, це не з нами, це сон якийсь, я не знаю. Чомусь так от. Забрали, як би кажуть, життя, де ти був, де ти щось робив, а тут, заново, все заново, будто життя заново, все по-новому.
Її старша донька Діана теж зізнається, не розуміє, що їхню родину чекатиме завтра і де їм доведеться ночувати, невідомо, але пробує прижитися у чужому місті.
Я почала для себе створювати таку візуалізацію, коли я десь іду і бачу якусь частинку міста, яка схожа на Маріуполь, хоч чуть-чуть, я візуалізую, що я йду в Маріуполі. Тобто я відкидаю все, що є ще навколо, і от, ну, в мене так, якщо я десь там їду в транспорті чи ще десь, Переїжджаю в міст, у мене такі спогади, я для себе такий куточок роблю. Ну, мені так легше. І я помічаю, що так я вже починаю звикати до Франківська. Ну, приймати, так. Через те, що для мене він стає схожим на Маріуполь.
Найлегше переїзд і життя з нуля переживають молодші діти Ірини. Жінка записала їх на заняття з боксу, де тренером теж маріуполець Антон Косе. Тож, каже малеча, готуються стати чемпіонами.
Ми одні хлопці, ми повинні вирости і захищати вас, бо ви дівчата. Ми виростемо, станемо також чемпіонами, ми будемо заробляти гроші, і ми вам дом купимо гарний.
Івано-Франківськ, каже жінка, неймовірне місто зі щирими і добрими людьми. Єдина біда – житло.
Щоб дали якусь кімнату, щоб була своя, що я знала, що ну, ніхто не виселить, не вигоне, що я знаю, що це якби діти мої тут живуть, і завтра ніхто не скаже, що до свидання, або в мене там нема заплатити чим. Ну таке, мені більш нічого не треба, мені треба житло.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.